Друзі, добрий день. Хотів би вам сьогодні розповісти про наше барбекю мультифункціональне у містечку Швейцарському. Кожен котедж має власне барбекю, значить, воно дійсно мультифункціональне. Як бачите, тут є мойка буде, так, значить, для того, щоб можна було ваші продукти харчування деколи мити, помити. Тут дрова будуть зберігатися, так, як бачите. І саме основне відкриваємо. Як бачите, два режими під там шашлик. Можна от, ну, там казан тримати. І плюс коптільня, як бачите, є, де ви зможете м'ясну продукцію коптити, так. І потім смакувати. До речі, вже чув позитивні відгуки, що люди готують також у такому і піцу домашню, тому можете собі представити, як воно буде смакувати у горах. Так, дрова ми закидаємо ось тут. Тому, як розумієте, тут буде максимальна тепловіддача і швидкість приготування ваших страв. Як бачите, все проходить. І максимальна температура, і теплозбереження, що дає можливість бути вашим стравам надзвичайно смачним. Тому телефонуйте, звертайтеся, якщо ви раптом захотіли би в нашому містечку придбати котедж і вже цією весною проводити свій час. У наступних випусках ми вам ще розповімо про наші чани, які будуть біля містечка, для кожного котеджу. Так? І підписуйтесь на наші соцмережі, де є завжди свіжа, актуальна інформація про нашу діяльність. Завжди будемо раді.